Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я маю честь вам представити нову пам'ятну медаль із серії «Місто героїв». Це «Місто героїв Волноваха». На півдні Донецької області, на одній із найвищих точок Приазовської височини, пагорбі Гончариха, розташоване місто, що з'явилося на початку 1880-х років під час будівництва Маріупольської дільниці Катеринської залізниці як пристанційне селище та отримало назву Волноваха від річки Мокра Волноваха. Волноваха є залізничним вузлом на лініях Маріуполь-Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя. Тому у лютому-березні 2022 року місто опинилося в епіцентрі боїв та за два тижні обстрілів було майже повністю знищене, а місцеві жителі вимушені були евакуюватися. Тому 28 лютого 2023 року НБУ випустив наступну медаль із серії «Місто героїв Волноваха». Художник цієї монети Марина Куц, скульптор Володимир Дем'яненко. Давайте більш уважно роздивимось цю монету і подивимося, що на неї зображено з різних сторін. По-перше, ми бачимо напис «Україна», малий герб, надпис 2023, 23 рік та стилізована мапа міста Донецьк. Напис «Місто героїв Волноваха». І цей значок – це логотип банковського монетного двору НБУ. І знову таки стилізована мапа міста Маріуполь. З іншої сторони ми бачимо образ українського воїна, птах у польоті та його дзеркальна тінь. От з різних ракурсів вам показую. Та стилізовані елементи герба Волновахи, округла лінія, хвилясті смугасті з фонтанами, як бачимо. Дата випуску, як я вже казав, цієї монети 28 лютого 2023 року, діаметр її 35 мм і тираж складає до 100 тисяч штук. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Буду більш детально розповідати про всі випуски монет, що випускає Національний банк України.